Who's that Pokemon? It's
Клорінда – найсильніший судовий дуелянт. З мечем у руках вона стоїть на варті правосуддя Кур-де-Фонтейна. Суперечки у цьому місті – це звичайна справа. Розбіжності тут трапляються мало не щодня. Один кондитер звинувачує іншого у крадіжці рецепту, драматург звинувачує свого фаната у наслідуванні, і кожен наполягає на своїй правоті, волає до справедливості, сподівається схилити думку оточуючих на свій бік. Але щойно звучить ім'я Клорінди, всі суперечки різко припиняються. Тут кожному знайоме ім'я непереможного судового дуелянту. Під її мечем усі низькі вчинки, замасковані під пошуки справедливості, всі спроби домогтися вигоди судовим переслідуванням оголюють свою справжню сутність. Адже Клорінда не знала жодної поразки на судовій дуелі. Майстерність Клорінди в дуельному мистецтві здобула їй безліч шанувальників. Захоплені городяни регулярно намагаються ретельно проаналізувати кожен аспект життя знаменитого судового дуелянту.